Вітаюся на горі Погар, але вже на південний схил відкривається панорама. Ось ліворуч це якби на Франківщину. Ну, ще більш ліворуч не видно, але там на Львів напрямок. Але повертаємось, я зараз прогуляюся, розкажу. Це на Франківщину, там Долинський район. Дуже так красиво, цікаво. І праворуч, зараз я трішки пройдуся, це у нас гора Високий Верх. Це ще наша Славська ОТГ, Волосянка, Славська Волосянка. Ось вона там вдалині. Ну, такі красиві краєвиди відкриваються. Тож, піднявшись на гору Погар, можна прогулятися трішки вгору і відкриється така чудова панорама. Гора невисока. Для тих, хто не має часу чи можливості, чи сил десь на Тростян, то тут теж є чим понасолоджуватися. Тож рекомендую. Вчора, сьогодні випав сніг свіжий і він оновив цю красу, оздобив, бачите, які ялиночки. Уже нічого додати. Тож будьмо здорові і насолоджуємось красою для здоров'ячка. Будьмо.